Всі привітики, це у нас продовження гри Stalker Shadow of Chernobyl. М, Дивіться, ми продовжимо із нашого сейва. Автосейв, ну, квіксейва, якщо точніше. Дивіться, е, що- в минулій серії ми набрали п'ятнадцять тисяч. Ну, там ще сімсот шістдесят сім грошей ще додатково. Дивіться, у Волка беремо ще один квест. Обов'язково. І йдемо і біжимо його виконувати. Але е, по дорозі ми ще е, по- е, з- порятуємо. Е, як це воно правильно? Допоможемо сталкеру одному. Толик. Толик.
Спасите! Спасибо, Меченый.
Представляю, що на української я не лазив. То, ну, лазив, але давно, але не знайшов. Не знайшов, але, але все одно я знімаю сталкер. Ну, це ж все одно сталкер, це ж не якийсь там Fallout. Так, на цю серію, напевно, я вже собі куплю, прикуплю Грім п'ять сорок п'ять. Е, нагадаю, які у нас плани на цю серію. Дивіться, купити супер пушечку для е, початку гри. Товар сталкера. О, дивіться, хотів вам розповісти тайну мутку. Дивіться, ось тут. О. О-о-о. Ого, скільки в мене ступеньки. Ось тут. О, у краї, у куточку. Тут стоїть цей, як це називається? Ящики. А на тих ящиках, між цими ящиками є такий тайник е, із бандитським комбінезоном. А якщо точніше, курточкою. Ми, е, я е, збираю всякий мотлух, якщо точніше, щоб його потім цей мотлух продати Сидоровичу. Він хоч і не багато дає, але все одно гроші дає. Не, безпла... не безплатно о, забирає цей весь хабар. Якщо гарно то, то постаратися на кордоні е, гарно пошукати, то можна знайти глушник. Глушник це таке, що да- е, дає потихіший звук. Або взагалі беззвучний. Але вона понижає в- урон я- якоїсь зброї. Наприклад, не- на те.
О, забрав артефакт. Забрав. Так, дивіться. Ми бігаємо тут, забираємо, збираємо усі тайники, лутаємо все, що бачимо, продаємо все, що бачимо, але залишаємо одну медузу, кам'яна, кам'яний, кам'яна квітка. І якщо вам випаде ось такий от тайник, зараз я вам покажу, із назвою «Бандитський склад», так м, там буде, якщо е, у вас не пропаде, там, так там буде ломоть м'яса. Його теж не продавайте в началі ігри. Він вам пригодиться, коли ви зді- е, порятуєте шустро.
Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Сохраняється. Раз, два, три. Йдемо, ви бачите? Це Стейлс. Стейлс, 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 Стейлс. В принципі, мені бояться поки що нема чого, того що я хоч в якомусь комбінезоні. Ого, дивіться, скільки в мене патронів. Цілих п'ять п'ятсот з чимось, я сказав. Граната! Бабах! Ой! Тут треба бути дуже обережним, тому що якщо ви не сохранилися і, і вас вбили, ну, головне, дивіться, в сталкері це е, сох- е, періодично сохранятися. Не, не надійтеся на автосейви. Зрозуміли? Вони, їх тут має, е, період... Їх тут в основному і нема. У сільської дороги, так, а що в тому тайнику, я вже й сам забув. Ну, бо я, напевно, ніколи не забирав такий тайник. А ну, а в мене тут є такі та... Ось о! Дивіться, е, хотів розповісти вам ще одну штучку. Опа, плоть, стой! Дивіться, яка в неї попка. Шучу. Так, дивіться. Опа, то хто ще йде. А мені аж цікаво стало. Сталкера? Опитне, м, цікаво, на кордоні. Та ще я Шустрого не спасав. Якось так, ну, занадто цікаво. Це аж подозрительно, як по мені. Такі сталкера е, появляються, якщо, якщо я не забув, да, лише після е, е, темної долини. Зрозуміли? На ось цій фермі. Ну, вони, може, не на цю ферму йдуть, але, але ж. Ну, в принципі, бувають такі, такі случаї, що це.
Чому ж заспавнився? С- Ух, ви плоті, які наглі. Ну, все, до... Ого, куди я аж пролетів вперед. Ну, це аномалія. А як кажуть, в сталкері немає багів. В сталкері є лише аномалії. Ну, в принципі, це в основному це правда, а може і ні. Бо дивіться, ну я знаю, це як буду проходити е, чисте небо, оце, то дивіться, я буду там використовувати деякі баги, ну деякі. І заодно я вам покажу, як їх провернути. Зрозуміли? М, Та ось ще зов Прип'яті є, але їх там два на гроші. І, а в чистому небі, а в Clear Sky, так, е, там всього лише один баг, але його важко провернути, але ви будете мільярдером. Але ви будете мільйонером, мільйонером. Я не знаю, я не рахував такі великі числа. Прям ух, щоб були вони були величезні. Я їх не рахував. І хотів вам дещо розповісти. Дивіться, це ми будемо проходити всі сталкера, геть моди деякі. Ну, будемо проходити моди, лише в яких можна пройти, які можна. Маю на увазі, що там не буде якоїсь такої дирки сюжетної. Там, де, типа, оце хтось провтикався. Стоять, собака! На, на. Це найлегше моя, напевно, пси-собака. Ну, це більше де псі-собака. Дивіться. Ось то, то на цьому вагу, е, на цьому ма- е, тепловозику так його е, е, такий маленький хабарочок. Він хоч і маленький, але ж все одно хабар. Це ж, ну, рахується. Ну, так. Дивіться, ну тепер трохи треба почекати, бо у нас виносливість занадто швидко виходить. Але будемо помаленьку йти. Типа, а чому би ні? Так, зараз треба А К сімдесят чотири всі порозряджувати, бо доповнительні гроші за те, що типа вони не розряджені, не дають, на мою думку. Ну це якщо я не забув, це якщо я не забув, так не дають.
Ну, коротше, в мене є такі сумніви. А навіть якщо і дають, так то, напевно, якісь маленькі суми. Так, а ну давайте дивимось. Може тут каб... Тут дивіться, тут кабанчики, тут кабанчики, кабанчики, кабанчики. Ого. Ну, ну. Куди ти дівся? Кабани це занадто легко, як для мене. Для начала гри. Ось якби тут була якась химе... хімера. Ну, ладно, не буду жал... Добре, не буду жалуватися, бо я ось гуляв один мод оце на сталкер. На це у нас, чи... чисте небо. Так розповісти вам, що там в мене була за діч? Ну, розповім вже. Дивіться, в мене усе ніякий хаба... ніякого хабара нема. І на мене, блін, вистрибує химера. У мене навіть не то, що хабара нема, у мене навіть аптечок немає. Представляєте? Це тупо жесть, як для мене. Та бандити виходили, мені допомагали, типу. Але, о, я ось тр... О, от тепер нам не прийдеться так довго ждати, як тоді, коли я був перегружений. А продам, а продам я щас всім. Ось так сохранимось, щоб потім не бігти із, яко, із якогось карту, кар, краю карти до Сидоровича. Так, собаки, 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 стойте, стоба. Блін, а як ви мене вистачає? У вас гострий слух, напевно. О, що це у мене? Сей, сейф, сейф на фермі? Ну, жалко, що цей тайник мені раніше не випав. Представляєте, якби е, там в тому тайнику лежить всього лиш три аптечки, але в мене їх уже дев'ять. Ну, дев'ять, це, це хоч і не мала і невелика сума, але це все одно аптечки, де ще, виходить, чотири у нас армійські. Армійські це е, аптечки, вони дають, вони додають більше здоров'я. Зрозуміли? Типу. Зараз весь хабар я продам, ми продамо і получимо багато грошей. Так, а ну дивіться, якщо нам не хватить грошей, так ми будемо облутувати тут тайники. От дивіться, ось, ось цій хатинці в підвалі є ось такий артефакт кров камня.
Але як.
Оружие убрал.
Да добре, що ти вже кипішишся. Так, ну все, всі завдання повиповняв. О, може, давайте історії якісь послухаємо. Ну. Ну. Женька поет? Ого.
Послать эту зону такой-то матери.
Ну, я понимаю, ваше возмущаетесь. Але ж ну на що ви тоді прийшли в цю зону? Логічно, ну. Мене, ми оце будемо проходити всі сталкера, хотіла уточнити. Всі це означає всі, навіть Сталкер два.
Норм.
Но просто трохи пізніше. Так, продаємо весь наш хабар. О, дивіться, три тисячі. О, так у нас уже, дивіться, ми вже трохи хабара скинули, так вже можемо купити собі тут Грім п'ять сорок п'ять, да, і будемо бігати по всій зоні.
Неплохо. Хороший товар.
Ось ще той п'ять.
Хорошо.
Так, дивіться, ми ще получить грім, ми будемо сохранятися і пересохранятися дуже часто.
Ну, будет еще.
І якщо...
Вот так бы всегда.
Щас, ще.
Ты бы еще консервных банок.
Ну, коротше, дивіться, головне, щоб ви після...
Хорошо.
Щоб ви ось після е, ка пе пе того, що треба спасти Шустру, не просили награди у Вовка, тому що він вам, коли дасть награду, то е, грім п'ять сорок п'ять про, тупо пропаде із продажі у Сидоровича.
Что за бодягу ты мне приволок? Вот так бы всегда. Нафига ты эту дрянь? Вот так бы всегда. Ты бы еще консервных банок.
В нього все оце грім п'ять сорок п'ять, наче у нього взагалі його ніколи не існувало.
Молодец. Я доволен. Что за бодягу ты мне приволок?
Сидорович, ну чого ти так робиш? От коли я раніше гуляв, так ти мені постійно цей грім п'ять сорок п'ять дала, а, а зараз так зажимаєш при людях.
Ты не врубаешься?
Ну, Сидорович, давай речь.
Ты не врубаешься?
Ну чого ти такий злобний, Сидорович? А?
Что за бодягу ты мне?
О. Ну, дивіться, о, о, і...
Нафига ты эту дрянь?
що можу вам розповісти? Та нічого, в принципі, дивіться.
Нафига ты эту дрянь?
Щас. Дивіться, ось я вже зайшов цей гріб п'ять сорок п'ять. Ось о, як він виглядає, дуже красиво. Ми, ми його купляємо за двадцять тисяч. Раз, два, три. Торгувати.
Неплохо.
Ну і ще й енергетиків купимо на здачу.
Хороший товар. Неплохо.
Ну і ще й аптечку можна тут.
Хороший товар.
В принципі. Я все, до речі, все, в принципі, можу купити.
Не тут хорошо. Но будет еще.
Так, дивіться, яка, яку я собі оружку купив.
Ну, удачной охоты, сталкер.
Цей Грім п'ять сорок п'ять відрізняється від того, що в нього патрони п'ять сорок п'ять, які дуже ще чаще з'являються, ніж оті патрони. А ще й на початку гри, зрозуміли? Так, дивіться, про зброю ми вже е, е, може не переживати, тепер лишилося нам знайти комбінезон. Дивіться. Ось тут, о, на даху, щас. На даху цієї хатини тут ось є такий ящик. Ми розбиваємо, і тут є комбінезон найомника. Ну все, дивіться, хабар у нас є. На ці патрони є. Тепер побігли тоді захищати ка пе пе. Дивіться, а я тоді вам розповім, для чого я ось сохраняю собі такі один, два. Ну, ще й третій сохраню артефакти. Для того, щоб їм Сидоровичу їх продати. А для того, щоб виповняти деякі квести, щоб в майбутньому, знаєте, що получить?
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию.
Комбінезон туриста. Той комбінезон відрізняється, це як зоря, але комбінезон зоря. О, дивіться, бинокль, давайте купимо. А чого б ні? <laughs> Прикольний бинокль, кстати. Він армійський портативний бінокль. Капець, так смішно щось стало, того що цей бінокль. Дивіться, як він тупо виносить. Ви бачили це? Ну, просто трохи. Ну, так. Здорово, Шустрик. Так. Ого, ви бачили? Що з тобою стало? А ну. А як ви думаєте, де ще один? Він же типа десь є, але де? Все. Дивіться, тупо за дві одну хвилину справився і все. Це занадто легко, як по мені. Це занадто. Так, дивіться. Ой, зараз би як. Ось оцей ящик. Тайник. І лутаємо. Ой-ой-ой, зараз. Ось о, як виглядає ломоть м'яса. Я тепер е, потім тепер покажу, для чого ми його зробили.
Спасибо, брат. Даже не знаю, как и благодарить тебя.
Да привіт. Ага. Ой, да це завдання мене не інтересують, якщо чесно. Так, ну що, тепер побігли далі. Получається вже обратно до Сидоровича.
Дивіться, а як ви хочете, щоб ми зробили? Щоб ми спочатку сходили в бар сто рентген? Чи, чи спочатку на агропром? Бо дивіться, я можу навіть в бар першим прорватися, або на армійські навіть склади. Ого. А я то думаю, що ви причопали? А це ви, блін, деревню хочете захищати. Або вони військових, типа, хочуть довбивати.
В районе двенадцатого блокпоста и имели при себе запрещенные к выносу за ее пределы предметы. Ну, того запарило третий час под конвоем сидеть. Он ему и говорит.
Якби я туди прийшов рані... коли вони ще не балабонили, то я б, може, ще й полишився. Ну, не суть.
Ну,
Подаємо всю флешку. І дивіться, один артефакт. Раз, два і три. Бачите? І у нас е, було, пам'ятаєте, скільки, коли я купив Грімоса купив, знаєте, скільки в мене було?
нафига ты эту дрянь тягаешь?
Десь три тисячі всього лиш. А може і менше.
Нафига ты эту дрянь тягаешь?
І дивіться, купляємо, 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 все купляємо. Все, що нам потрібно, якщо точніше.
Не вот так бы всегда.
Так, ну все, тікаємо.
Ну, удачной охоты, сталкер.
Ой, точно, получи спецза... е, з- е, о, взяти.
Ха.
Ну, дивіться, все. Спецзадання.
Меч в общак, да, если пойдешь на... Ну, проветришься, заходи.
Угу. Робота на торгівця. Так, ну дивіться, де- які у нас е, тут речі вже такі. А як ви думаєте, що це такі за штука? Там, це на аватарці самого головного героя, типу, якась така полоска, таке відчуття, наче, що вона спеціально так зроблена. Жалко, що я ще всього ж півдругого сталкері. Так, бо я там е, артефакти всі електричні аномалії позалутував. Але. Ну, добре тоді. На цей раз. Ой. Ми вже знайшли хоро... хороший хабарок, тому, думаю, на цьому можна і закінчувати. Добре, тоді до побачення всім. Дякую за перегляд. І з вами був я, Сталкер Андрій. До побачення.